Ось тільки що запряг знову. Це вже виходить шостий раз. Зліва Ясмінка. Ось вам приклад розслабленості. Задня ніжка права розслаблена. Кінь запряжений, запряжений, але зовсім не в стресі. Просто не нарадуюсь нею. Цією Ясміною. Висота в холці, як у мами. Да, Ясмінка? Ясмінка спокійна. Очі у коня теж багато про що говорять. По очам можна зрозуміти, чи кінь хворий, чи кінь в стресі, насторожений. У Ясмінки спокійний погляд. У Марти то трошки, я б сказав, насторожений. Вона на своїй думці. Але вона у нас тут домінанта, лідер. Ну, після мене. Ось така ширина. Широка Ясмінка. Копит. Я вважаю, що нормальний. І ось коні спокійно стоять собі. Це тільки запріг, нікуди не рвуться. А ось така <clears throat> Аїша, як вона підросла. Від Володимирського ваговоза. Дивіться, товщина. 2 роки і 3 місяці товщина ноги. Грубий копит такий теж. Ось така ніжка. І висока. Сама вища буде зараз з усіх моїх. Десь, я думаю, зараз вона, ну, на свої 2 роки 160, може бути. І довга, і висока, скажімо так. Побачимо, як вона буде в ходу. Хочу її попробувати потім чуть пізніше і в возі, і верхом. Побачимо, як вона буде йти. Ось така наша Аїша. А зараз поки займаємось вихованням. Вивеземо це сміття з двору.
І покатаємось трошки. І ось я їду і думаю, що мамка їхня Марта, 11 років, а вона їм ще усім молодим фору дасть. Так вона дубить зараз до злісу. Я просто її здержую. Якщо її ще підігнати, бачите, вона або затягне. Просто йде. Танк. І на галоп не переходить. Просто танк робить свою роботу. Ясмінка так собі біжить. Але теж на галоп не переходить. Тому я вважаю, що в них гарний крок. Зап, аття. І Марта пішла, дивіться. Чуть підігнав. Який хід по ногам. Март. О! Друг бусел. Ось так наші коники відпочивають в такій загорожі. Зсередини електропастух, а знаружі така сітка. Узел фікс називається. Таку в інтернеті можна знайти. Досить крепка.
Підемо подивимося, що там роблять наші коники. Тут у мене десь 70-80 соток загорожено для трьох коней. Ось так всередині на двох рівнях іде провід на рівні десь метр 10 і на рівні десь 50 сантиметрів від землі. Коні вже його попробували і тому на сітку не тиснуть. А інакше то ломали, чухались, ломали стовпчики. Не часто, але було таке. Наближаємось до коней. Марта в нас лідер, тому вона перша йде. Провірить, хто таки підійшов, да? Хороша Марта. Марта за жеребцями у нас. Да? Пішли. Так. Хороша, йде. Хороша. Думала, я забираю тебе йду, да? Хороша. Так, Ясмінка. Молодець. Заїдня трошки. І Аїша. Ось так вони тут гуляють. Да, Аїшка. Аїша така висока у нас Аїша. Так от Марта за жеребцями, та й думаю, і жалко її, хочеться спарувати, і думаю, навіщо мені ті лошата. Цим треба ради дати, навчити, що ж толку їх плодити, возитися з ними. Заробітку то на них нема, тільки клопіт. І кобила виходить із, так сказати, із строю, коли вже високо вагітна, високо жереба. Да й таке. Я більш за те, що, мабуть, воно мені не потрібно парувати, тому що я хочу, щоб їх не просто, щоб вони паслися і за ними гній чистити, а щоб на них можна було їздити, якісь навантаження для себе і для коней. А це все робота. А вона, як показав досвід з розою, воно заважає жеребість. Тобто кобилі вже не до праці, коли вона жереба.
І не до спортивних, так сказати, якихось. Так, що це ти, Ясмінка, там чихаєш нам? Якогось піска хватанула. Так що, тим більше зараз уже літо пізнє. І якось настрою немає такого, щоб за якимось таким хорошим жеребцем десь добиратися. А таким, яким попало, то не хочеться парувати. Тому, мабуть, поки ми потерпимо. А там життя покаже. Ось добре їм так. Без недоуздків, без нічого. Ділянка достатньо велика. Як тут травку спасемо, перейдемо на іншу через дорогу, там є теж приблизно стільки само, десь до 90 соток. Да й так. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Аїша найвище, як я й казав. Будемо її заїжджати.